Кіровоградські самбісти кращі в області. У спортивному залі Національного технічного університету відбувся відкритий чемпіонат області з бойового самбо. На турнірі виступали близько 100 спортсменів з Кіровограда, Знам'янки, Черкас та чотирьох районів області. З кожним роком кількість осередків обласної федерації бойового самбо збільшується, каже її президент В'ячеслав Шульга.
На сегодняшний день у нас насчитывается порядка семи регионов, откуда уже принимают спортсмены участие. То есть мы 4 года занимаемся, наша федерация, только развитием данного вида спорта. И уже за 4 года виден результат.
Бойове самбо від спортивного у першу чергу відрізняється ударною технікою, розповідає В'ячеслав.
В обыкновенном самбо преимущественно борьба, то есть нет ударной техники. Боевое самбо включает в себя удары руками, ногами, ну и удушающие, болевые на руки, на ноги.
Крім юнаків, на змаганнях виступають і дівчата. Ось так перемагає у фіналі старшу на 3 роки суперницю 12-річна кіровоградка Діана Коваленко. Один з лідерів збірної області Роман Майнич на змаганнях у Кіровограді міг виступити після чемпіонату світу, але поїхати на головні змагання року завадила травма, яку чемпіон України отримав на тренувальному зборі.
Был на сборах с тем же номером, который поехал на чемпионат мира, боролся и неудачно упали, травмировал ключицу. По этой травме решалось, еду я или не еду, но в дальнейшем врачи сказали, что нужно сняться, потому что я не смогу бороться.
Перемога на обласних змаганнях стала для Романа лише частковою компенсацією за втрачену можливість представляти Кіровоградщину на чемпіонаті світу. Але юнак не опускає руки.
Я не обращаю внимания на то, что было, как бы это опыт. Я много получил на этих сборах, много понял. Поэтому буду стараться закрепляться. Вот сейчас пойдут ряд соревнований, области, кубки, чемпионаты Украины, Европы. Я буду на всех выступать и потихоньку добираться еще раз до чемпионата мира.
Ще один член збірної області з бойового самбо Андрій Турчин нещодавно став чемпіоном України із всестильового виду єдиноборств – панкратіону.
Я тренируюсь в боевом самбо, но мне тренер дает возможность выступать и по панкратиону, и по другим видам спорта. Я также выступал по самбо спортивному. Ну, то есть боевой самбо нас готовят как бы ко всем условиям тренировок и соревнований.
Через участь в обласному турнірі Андрій готується до виступу на молодіжному чемпіонаті України, який відбудеться у квітні у Житомирі.
Я готовлюсь, планирую выигрывать. Буду стараться с помощью тренера, с помощью поддержки друзей.
Визначилися на чемпіонаті області і учасники Кубка країни серед дорослих. Ці змагання за 2 тижні прийматиме Київ.
Для этого эти соревнования мы проводим, для того, чтобы отобрать лучших спортсменов, которые в дальнейшем нам покажут хороший результат на Кубке Украины.
Найкраще на турнірі виступили кіровоградські самбісти. На їх рахунку 9 золотих медалей. Три перших місця посіли самбісти зі Знам'янки, два – гості з Черкас. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.